Я переконаюся і в Андрія спитаю, як обід, як картопля, як котлета.
Ну, насправді смачно. Картопля м'якенька, навіть після розігріву в мікрохвильовці картопля м'ягенька.
А є масло там, напевно, положили?
Є. Ні, масло відчувається, що є, навіть отут воно розтоплене, трошки його видно, що воно ще плаває.
Угу.
От. І котлету можна подивитися, що котлета навіть звичайною пластиковою вилкою вона розламується, тобто не треба там окремо собі ножа добирати.
Дуже. То така, як то є такі були котлети, що як резиною. <laughs> Треба
Ні, котлета,
ножем різати, щоб відрізати шматочок котлети.
ну, бо по факту такі вилочки, вони досить слабенькі є, якщо буде трошки тверде м'ясо, то вони просто ламаються.
Звичайно, то треба подумати над тим.
Тут ми маємо м'яке м'ясо, маємо фарш і смачну картоплю, яка того року дуже дорога.
І смачну картоплю. Ну, але живчик поєднується до... Ми рекламуємо безкоштовно живчик, але він сьогодні користується попитом у наших людей.
Так, ми сьогодні не про живчик говоримо, ми сьогодні про котлети, так.
А ми про котлети. <laughs> А з чим вона? З м'ясом відчувається мішаний фарш.
Мішаний фарш. Мішаний фарш, та. Є всередині зелень.
Спеції, напевно, накидали.
Ну, до речі, ні, спеції є, але вона не є гостра, тобто вона така помірна.
Нема. Помірно, да.
Для тих, хто не любить гострого, а для тих, хто любить, щоб воно було зі смаком, а не просто там прісне м'ясо. Тому
Ясно. Ну, будемо знати, будемо проводити частіше трапезу і усі страви, які виробляють компанія, будемо пробувати
будемо дегустувати.
і рекламувати, <laughs> пропонувати на більш загальний широкий ринок продукцію. Бо і як воно по ціні дуже дешево, усі запитують, яка ціна. А я завжди відповідаю до 100 гривень. До 100 гривень.
До 100 гривень це хороший комплексний обід, тим паче, що там є ще інші варіанти. І каші, і з м'ясом, і з підливами.
Скоро можна Я знаю, оскільки компаній дуже багато, не буду їм рекламувати, вони для своїх працівників завжди <clears throat> безкоштовні обіди замовляють і підвечірок, і також сніданок.
Це класно.
Це такі звані круті фірми. <laughs> Є у нас в Україні багато чудесних, прекрасних фірм, гарних. Тільки нехай наші люди працюють.
І так, дякую, дякуємо. Буквально 3 хвилини, 17 хвилин в ефірі. І подякуємо виробникам.
Дякуємо, смачно.
А ви заходьте до мене в мій бандерівський магазин кафе У пана Андрія. Я завжди вас нагодую хорошим обідом, а також ароматом хорошої кави Лавація. Лаваца завжди у нас зранку до вечора. І також сьогодні Хрещатик морозиво, дуже прекрасне морозиво. І також морозиво, користується попитом компанія Лімо. Так що я вас усіх до себе запрошую. Усього доброго, до наступної зустрічі у кафе.
Смачного.
І вам смачного. Всього доброго. Слава Україні!
Героям слава.